Віктор Анушкевичус залишається в Івано-Франківську. Мер міста офіційно зняв свою кандидатуру з парламентських виборчих перегонів і повідомив про це ЦВК. Таке рішення далося неспроста, зізнався Віктор Анушкевичус, але причини на це були вагомі. Напередодні він провів кілька зустрічей з мешканцями, і саме вони вмовили його залишитися в Івано-Франківську. Це підтвердило й соціологічне опитування, згідно з яким більшість івано-франківців вважає, що Віктор Анушкевичус має залишитися на нинішній посаді. Очільник міста на це погодився. Зізнався, має ще розв'язати низку завдань, пов'язаних з соціально-економічним розвитком Івано-Франківська.
Враховуючи підсумки зустрічей з колективами, враховуючи результати соціологічного опитування, яке ми провели, і враховуючи думку своєї сім'ї, моєї сім'ї, я заявляю про те, що я знімаю свою кандидатуру з виборчих перегонів до Верховної Ради 2012 року. Є питання по комуналці, про проведення реформи. Я свою позицію з цього приводу висловлював. Я також був за реформування ЖЕО, але я був проти створення одного великого монстра. Я пропонував створити декілька управляючих компаній по територіальному принципу. Є питання доріг. Є питання доріг, воно є дійсно болючим, я це визнаю, але це питання болючим і не тільки для нашого міста. От, я думаю, для того, щоб щось оцінювати, треба мати порівняння. Це проблема цілої України.